Слава Україні! Слава нації! Україна! Товариство, ми сьогодні зібралися вшанувати пам'ять жертв Голодомору. Наша акція називається «Москва, покайся». Я надаю слово другу Василю.
Слава Україні! Друзі, ми напередодні великої трагедії, дня, коли будемо вшановувати українців, наших кровних братів і сестер. Москва, більшовицька Москва заморила голодом. Більшовицька Москва, яка існувала сімдесят років, знищувала мільйони українців, мільйони. І сьогоднішній режим, який є прямим нащадком тих кривавих більшовицьких катів, публічно, цинічно заперечує факт, факти геноциду. В двадцять першому сторіччі існування цієї держави немислиме. І тому ми сьогодні зібралися, в тому числі, щоб звернутися до московських дипломатів, нехай передадуть своїм господарям кремлівським, що їхній режим йде до кінця, що нова національна українська влада, яка йде на зміну кримінальному режиму, не буде перед Москвою ходити на побігеньках, не буде прогинатися, з поклонами їздити. Ми зробимо все для того, щоб вони спілкувалися з нами на рівними. Сьогодні ми передамо звернення, чергове звернення до московських дипломатів, нагадаємо їм про Миколу Лемика, який відповів їм за ті злочини, які вони чинили в тридцять другому і тридцять третьому роках. Слава Україні!
Слава нації! Товариство, в тридцять другому тридцять третьому роках більшовицька, злочинська Москва знищувала людей саме по національній ознаці. Що сьогодні є нація і що нація є загалом? Це кровно-духовна спільнота і мертвих, і живих, і ненароджених. Так от, завдяки цій Москві ненароджених є дуже багато. Дуже багато є померлих, які померли просто через те, що вони є українцями. І відомі факти, де причина смерті в документах у засвідченні про смерть зазначається причина смерті України. Це є факти, сьогодні це можна знайти в інтернеті. Ми не пробачимо. Ніхто не забутий, нічого не забуто. Слава Україні! Слово надається новообраному народному депутату від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Павлу Кириленку.
Товариство, вітаю вас! Слава Україні! Хочу нагадати, чому ще ми не можемо забувати того, що відбувалося в тридцять другому, в тридцять третіх роках. І чому ми повинні проводити такі акції, чому ми повинні нагадувати тій державі, яка сьогодні несе всю відповідальність за злочини Радянського Союзу, Російській Федерації, нинішній так званій, з центром в Кремлі. Отже, чому ми повинні про це пам'ятати? Тому що, можливо, тут сьогодні ми присутні волею випадка. І цей випадок полягає в тому, що тоді, в ті далекі тридцяті роки, хтось із наших предків, або дід, або прадід, в когось, можливо, батько чи мати, випадково вижили. В цьому і є доля випадку, що сьогодні ми з вами тут стоїмо, тому що ми могли би тут і не стояти. Ми могли би просто не народитись. Так як не народилися сотні тисяч і, напевно, мільйони українців. Завдяки тому голодомору, який був здійснений оцим антилюдським більшовицьким режимом. Тому що в когось дід приховав мішок збіжжя, і його не знайшли кати. І дав можливість своїм нащадкам вижити. В когось дитина знайшла якусь нору суслика, теж з якимись зернами. І це теж допомогло родині вижити. А багато таких було, які не змогли вижити. Не було того випадку, який би дав їм можливість вижити. Отже, ми повинні пам'ятати, що ми живемо, можливо, для того, щоб відновити справедливість і покарати тих, хто винний в цих злочинах проти нашого українського народу. І не просто покарати, а і зробити все можливе, щоб в майбутньому наша нація не була поставлена в той, в такий стан, в якому вона була в тридцятих роках. Ми повинні забезпечити беззупинний розвиток своїм майбутнім поколінням, поколінням українців, щоб вони жили не в страхі, а щоб вони жили в нормальній країні, щоб їх поважали в світі, і щоб ми нічого не боялися. І наші діти Нічого не боялися. От тому сьогодні ми з вами прийшли сюди. От тому ми будемо нагадувати тій державі, яка несе відповідальність за ті злочини, що вона має вибачитись, вона має покаятися в тому, якщо вони вважають, що не вони винні, нехай скажуть, хто винний, нехай відкриють архіви, нехай всьому світу продемонструють списки тих людей, які організовували Голодомор. Нехай вони назвуть прізвища тих, хто виконував їхні вказівки, тих організаторів Голодомору. І тоді, звичайно, ми можемо сказати, що так, визнати, так, ця держава покаялась, вона вибачилась, і ми можемо їм пробачити. Тобто не пробачити тим, хто це робив, а ми можемо не мати претензій до самої держави, як такої, Російської Федерації. Адже ми розуміємо, що і їхній народ теж, напевно, страждав від того режиму радянського комуністичного. Але все одно відповідальність лежить на конкретних особах і на конкретній державі, яку сьогодні успадкувала Російська Федерація. Тому ми будемо про це говорити, будемо передавати звернення і, Укра... і будемо вимагати, щоб українська держава, український уряд робили все можливе для того, щоб на міжнародному рівні примусити Росію визнати цей геноцид. Голодомор визнати як геноцид проти українського народу. Іншого шляху немає. Але вони дуже цього бояться. Ті в Кремлі, що сидять, ну і їхні халуї в Україні, звичайно. Тому що вони розуміють, що якщо вони визнають Голодомор геноцидом проти українського народу, то одразу наступним кроком буде що? Всьому світу буде зрозуміло, що потрібен суд над комуністичною ідеологією. І цього вони бояться найбільше. Вони найбільше бояться того, що та ідеологія, яку вони сьогодні оспівують, вони там, в тій Російській Федерації, сьогодні знімають фільми про гарних радянських вождів, про Сталіна, про Леніна. Вони сьогодні знімають фільми, які Малюють радянську ідеологію дуже гарною, комуністичну ідею дуже світлою. І вони щодня там людям промивають мозок і розповідають, що потрібно відновити Радянський Союз. Тому вони цього бояться, що рано чи пізно міжнародне співтовариство дійде до того, що за злочини перед людством потрібно відповідати. І якщо міжнародне співтовариство в обличчі державних мужів країн Європи не дійде до того, що цей злочин має бути засуджений, то я думаю, саме співтовариство людей європейських дійде до цього. Можливо, воно вже дійшло. Можливо, ті уряди, які сьогодні є в Європі, повністю не відповідають тим настроям європейських народів, які є на сьогоднішній день. Але ми знаємо, що є політичні сили в Європі, які говорили і говорять про те, що те, що відбувалося в тридцятих роках в Україні, було голодомором, було геноцидом і має бути логічне засудження, має бути трибунал над цими злочинами і має бути названі винуватці, названі організатори і виконавці цього дійства, цього злочину проти людства. Такі партії ви знаєте. Це Національний фронт Франції, це всі націоналістичні партії Європи, з якими наша політична сила є в єдиному, в єдиній спілці, спілці, яка має назву Європа Об'єднання, Європа вільних націй, в яку входять націоналістичні партії Європи. Так ось, я це кажу до того, щоб всі розуміли, що нікому нічого не буде пробачено. І антилюдська ідеологія буде знищена і покарана. Нюрнберг, так званий два, має відбутися, і він відбудеться.
Дякую, товариство, що ви не байдужі до долі нашого народу, до нашого минулого, що ви пам'ятаєте, хто ми і звідки. І ви чітко розумієте, що ми повинні діяти для того, щоб змінити ситуацію і для того, щоб забезпечити нашим майбутнім поколінням нормальний розвиток. Дякую вам! Слава Україні!
Слава нації! Слава нації! Прошу звернути увагу всіх товариство. Сьогодні в нас є банер, розтяжка, де написано «Московські дипломати, пам'ятайте про Миколу Лемика». Хочу нагадати вам цей славний постріл молодого оунівця, який змусив задуматись самого Сталіна про Голодомор. Знати, що українські націоналісти завжди боролись з цим. Помер не просто дипломат торік, помер особистий друг Сталіна. Зараз вже спускається дипломат Російської Федерації, щоб отримати звернення від нас. А щоб він скоріше вийшов, треба йому сказати: дипломат, пам'ятай Лемика! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Дипломат, пам'ятай Лемика! Дипломат, пам'ятай Лемика! Дипломат, пам'ятай Лемика! Дипломат, пам'ятай Лемика!